Вітаю на своєму каналі, для вас практичний кейс NUMO-KIDS. Мама має число свідомості 1, а дитина має число свідомості 2. Нагадаю, одиниці – це ті, хто народжений 1, 10, 19 та 28 числа. А двійки – ті, хто народжений 2, 11, 20 та 29 числа. Отже, якщо ви маєте двозначний день народження, ви просто зводите до одиниці і отримуєте 1 або 2. Що може відбуватися? Мама звикла до директивних способів виховання, тому що мама – це лідер, і вона звикла все контролювати і все робити так, як вона вважає за потрібне, тому що саме її думка, вона для неї являється в її сприйняття саме вірною. І те, як вона діє, для неї також являється самим правильним. А дитина з числом свідомості 2 – це емпат, і їй потрібна додаткова ніжність, додаткова увага, тактильність, зайве «я тебе люблю», що завгодно, але те, що мама буде робити, дитині буде давати відчуття такої, знаєте, злагоди, комфорту, захищеності і необхідності. Це така дитина, яка буде потрібно намагатися зрозуміти батьків, але вона буде хотіти, щоб і її зрозуміли також. А батьки, в свою чергу, не будуть розуміти її, тому що вони будуть від неї вимагати бути ними. Як же цьому можна зашкодити або зробити так, щоб це не відбувалося взагалі? Мамі потрібно зрозуміти свою енергію. І потрібно зрозуміти те, що дитина – це не вона. І у дитини своя даність від народження. І коли мама зрозуміє і прийме для себе, що її дитина зовсім інша, вона зрозуміє, що саме потрібно її дитині, які треба робити дії, які казати слова, а які фрази взагалі не використовувати, то дитина почне розквітати просто з кожним днем. Отже, що робити, коли ви не розумієте свою дитину, але дуже хочете зробити так, щоб ваші стосунки, ваші відносини стали дуже комфортними і теплими? Перше, що ви можете зробити, це записатися на мою консультацію, і друге – підписатися на мій канал і не пропустити, коли вийде книга «Цифрове розуміння дитини», бо це вже відбудеться дуже-дуже скоро. І в цій книзі ви зможете побачити абсолютно різні співставлення енергії дітей, енергії батьків і розуміти вже почати дитину прямо зараз, з моменту того, як ця книга опиниться в ваших руках.